У тунелі робилося все холодніше й холодніше. Ми з Мельником піднімалися все ближче і ближче до поверхні. Через хвилину ми мали опинитися на горі, наодинці з завиванням вітру, наодинці з чудовиськами, наодинці із самою долею. Я наближався до мети.
Коли ти залишав свою рідну станцію, чи думав ти, що ми опинимося у такому становищі, що навіть не знатимемо, рятуємо ми наш світ, чи прирікаємо його назавжди? Тримайся! Гоп! Фу. Спіймав. Щоб піднятися на поверхню, нам доведеться пробратися через покинутий блокпост, Артеме. Тихо! Там щось є у сусідній кімнаті. Відкривай гермоворота, я прикрию. І ржавий брухт. Завжди все ламається. Доведеться відчиняти власноруч. Артеме, понишпори у ящиках. Може, знайдеш щось корисне. Ти готовий, Артеме? За мною. Ну все, давай нагору. Так, так. Схоже, нікого немає вдома. Не забудь надягти протигаза перед виходом на поверхню. Без нього. Ми майже на місці. Це концертна зала. Звідси до вежі два кроки. Заліз. А ось і вартові. Завітали.
Давай но разом. Потягли. Тягнемо разом. Готовий? Тягнемо. Тягнемо. Готово. Рушили. Ось вона, наша ціль.
Мельник на зв'язку. Ульман, як чуєте? Прийом.
Чую вас добре, прийом.
Ми біля вежі. Повторюю, ми біля вежі. Група вже вирушила? Прийом.
Так точно, вони на зв'язку. Кажуть, що наближаються до вежі.
Прийнято. Наступний сеанс зв'язку, коли піднімемось на вежу.
Як дісталися, товаришу полковнику? Що то за шум? Чуй? Якого дідька? У коло! Швидко!
Спокійно. Спину! Спину пильнуйте! Тут, здається, буде скрутніше, ніж у бібліотеці. Чорт! Вогонь! Тримати коло!
Демони!
Metro – це наша домівка, це все, що в нас залишилося. Так, життя тут не казка. Але ти знаєш, що на кожній станції будь-яка людина, мов рідна, тобі є заради чого і заради кого жити. Але після появи покручів усе змінилося. Ми стали іншими. Нами правив страх, допоки не прийшов він. Хантер, друг мого відчима. Він змінив все, особливо моє життя.
Артеме, нарешті прокинувся. Незабаром до нас приєднається Хантер. Зазвичай у нього найостанніші новини з інших станцій. Підводься, це варте твоєї уваги. Йдемо, Артеме, йдемо.
Лайно, свині, вітаміни. Я й не через таке пройшов. Я цього не боюся.
Сашко! Так, Колю.
Тож думав зробити з чорними?
Цій станції недовго залишилося, якщо нападеться.
Знайти її не сміши.
Ми маємо щось зробити. Та що ще ми зможемо вдіяти? Давай послухаємо Хантера.
Сергійко, Сергійка мого ніхто не бачив.
Привіт, Артеме.
Сергій!
Минулої ночі вони знову напали на нашу варту. Шпиталь переповнений.
Усе під контролем.
Мам, мамо, а нам ще довго чекати?
Йдемо, Артеме, йдемо.
Що ж робити тепер? Де ти, Лексо? Не хотіла тебе відпускати на ту варту. Що з Олексієм, не знаєте?
Стороннім сюди не можна.
Петре!
А, вибачте, не впізнав. Проходьте, товаришу Сухий. Здорово, Артеме.
Як поранені? Ніяких покращень. Цього ранку ще двоє померли. Чорні вбивають не одразу. Але вони наче розривають на Боже, коли ж це скінчиться? Люди божеволіють не можу. І помирають рано чи пізно.
А, ні. О.
Стривай но.
Не вдається.
Якого дідька? Хто це може бути?
Це Хантер. Усе добре.
Покручі не стукають. Давай, відчиняй бісову браму. Ласкаво просимо на В Д Н Г, Хантере.
Дякую. А тепер замкніть ворота.
Давно не бачились, Хантере.
Радий бачити тебе, Сашко. Здорово, Артеме.
Ну, Хантере, які вісті з полів? Що в світі коїться?
Так, та все як завжди. Все говорять тільки про вашу станцію і про цих ваших покручів. Артеме, я тут придбав древні листівки з виглядами Нью-Йорка. Тримай.
Це не просто покручі, повір мені. Це щось нове.
Що там за чорті?
Щось страшне.
Чорні? Так? До біса деталі. У нашому ордені є правило. Ворогів слід винищувати.
Чорні вбивають.
Тривога. Хтось проник до головної вентиляційної шахти. Вони йдуть згори.
Чорт забирай, лише цього бракувало.
Чорт, тут же за стіною наша лікарня.
Кириле, бери своїх, закривай тунель.
Саничу, ми залишаємось в цій залі.
Уперед, давай!
Згода. Артеме, бери зброю. Тут. От дідько, де ж вони вилізуть?
Вони прийдуть сюди. Лікарня поруч. Запах крові.
Безнадійно! Нам їх не зупинити, Хантере!
Артеме, з тобою все нормально?
Звичайно, оцей вже не пропаде. Які ж це чорні. Звичайно, тунельна нечисть.
Навіть якщо ти не бачиш чорних навколо, вони поряд. Ти думаєш про них, ти їх боїшся. Їхня зброя – страх. Решта тунельних тварюк утікають від них, наче пацюки. Чорні – це не просто покручі. Це гомоновус, наступний щабель еволюції. Виживає найдужчий, чи ти не знав? Але це не про нас.
Та що з тобою сталося? Ти мов худоба, яку ведуть на бійню. А я буду чіплятися за життя до останнього. Зрозумів? А коли вирушу до пекла, прихоплю з собою цих твоїх гомоновус.
Ти що, думаєш, ти ковбой із американських фільмів? Іди, глянь! У мене в шпиталі десяток перевірених бійців пускають слину і бурмочуть нісенітниці.
Чорні напали! Зовнішній блокпост знищено!
Усе перела...
Ай. Одному дідьку відомо, що діється за останнім кордоном вашої оборони. Я піду у розвідку. Слухай мене уважно, Артеме. Якщо я до завтра не повернуся, ти повинен дістатися до поліса і знайти людину, яку звуть Мельником. Розповіси йому, що трапилось зі мною. Покажеш Мельнику ось це, тоді він повірить, що ти від мене. Артеме, на тебе всі сподівання. Не підведи. Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити, зрозумів?
Хантер не повернувся. Утекти з В Д Н Г мені було непросто, але ж я дав йому слово. Наступного дня до Ризької ішов караван. Караванник набирав охоронців, і я завербувався.